Таліков простріл. Вихід сам на сам, небезпечний момент. Снайпер Смайл Дніпро відкриває рахунок. Четвертий гол у цьому турнірі.
Чинка восьма хвилина, Трубицин тринадцята один один, у Данила Усенко шістнадцята хвилина два один. Попереду Смайл Дніпро за ось, ну, фактично півтори хвилини до перерви. Будівельник атакує і забиває два два. Ось так е- своєчасно включилися ми. Е- відзначився голом Олександр Мігаров, тринадцятий номер, після передачі е- Дан... Максима Га... Точно, як би він не закінчився, дуже цікава у нас гра. Інтригуюча, і бачимо, що ще раз Іванченка на восьмій відкрив рахунок, потім Трубіцин на тринадцятій відновив рівновагу, після чого Даніїл Лусенко знову вивівся у центр, не пройшла передача, Лакізо на перехопленні. І непоганий пас, може бути небезпечно, один на один е, виходив Чеча. Не зуміла набрати склад на сьогоднішній матч. Вже, е, якщо зайдете на офіційний сайт футзалу, Асоціації футзалу Дніпропетровської області, там вже рахунок п'ять нуль стоїть на користь Дніпра двадцять два, які фактично зіграли команди. Який момент у Леоніда Хамічова. Галич пробиває, застрягає м'яч в ногах у Талікова. Таліков сам йде вперед. Пробиває Таліков дуже потужно, але й дуже не в грі. два два. Ось все це було у першому таймі. І зараз залишається цей рахунок. Атакують гравці Будівельника. Пробив... Нічия два два у протистоянні Будівельника і Смайла Дніпра. Десятий тур. Мова чемпіонату Дніпропетровської області. Який момент? Ну, що ж таке, не щастить. Даніїл Лусенко проти Галича. Не пройшла передача. Даніл Мозговий пробиває не точно. Залишається м'яч у Петренка. Входить у карний майданчик. Простріл, це гол. Ну, з п'ятого разу, з п'ятого разу Леонід Хомічов забиває сьогодні гол. Знову Хомічов, знову Дзюба і удар. І рятує команду е, Тарасов. Вихід сам на сам. І який момент і не скористав. Галич пробиває і буде кутовий. Від Ященка була. Атакує Смайл. Небезпечний момент. Рівновагу після ударів Трубіцина і Мігарова. У другому таймі на тридцять третій хвилині Хамічов вивів свою команду вперед. І зараз контратака Будівельника. І гол! Ну тут якийсь тут більярд свояк, чи як все це і вийшло. За тридцять п'ять секунд до завершення матчу Даніл Мозговий забиває четвертий гол. чотири два на користь колективам, які борються за потрапляння до топ чотири.
Будівельник одну з останніх атак у матчі проводить. Блокується удар Галича. Дзюба з-за бокової лінії. Пас на Мельника. Ну і це, мабуть, все. Отже, чотири два. Будівельник виграє у Смайл Дніпра. І на цьому фінальний свісток. Дякуємо, що були з вами. З вами був Дмитро Москаленко. І чекаємо вас на наступній трансляції за іншим посиланням Партизан Грізлі. Переконаний,